Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову в нас на каналі свіженька пропозиція. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Виграли лот Kia Niro. двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцятого року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль модельний ряд дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Біленький практичний колір, ледовське світло, ближнє, дальнє, досить якісне світло, яке е, дає водієві комфортну їзду. Не потрібно напружуватися в нічну чи дощову погоду. Світло просто супер. Біленький практичний благородний колір. Максимальна комплектація Executive Line. Батарея шістдесят чотири кіловата в Kia Niro. Так, в даному автомобілі є ще фаркопчик. Фаркопи в даних автомобілях не завжди є для прицепів. Даний фаркоп, це, бачите, намальовано не для прицепу. Тобто вони возять такі речі, як велосипеди, тримачі для велосипедів. Фаркопчик зйомний, є від нього ключик. Так, максимальна комплектація, безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика джей бі ел, пам'ять сидінь, електросидіння. Автомобіль в хорошому стані, лише прийшов з аукціону, тримання полоси і саме основне чесний перевірений пробіг. сто чотири тисячі чесного перевіреного пробігу. Так, до повного зарядки ще не встигли зарядити, але ми можемо зайти в меню. В меню батареї. Батарея зараз заряджена на шістдесят сім відсотків. На шістдесят сім відсотків. Показує при повній зарядці батареї чотириста двадцять п'ять кілометрів буде запас ходу. Мультимедійна система, навігація, камера заднього огляду, проекція руху, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. До речі, підігрів чи охолодження сидінь не впливають на запас ходу, тому що вони беруть електроенергію з маленької батареї, дванадцятивольтової, тої, що йде для запуску автомобіля. Два ключики, безключовий доступ, бездротова зарядка телефона, виходи ю ес бі, Такий стандартний е, автомобіль, який ми купуємо, доставляємо в Україну, по Україні. Кермо в хорошому стані, шкіряне якісне кермо. Так, якісна музика з сабвуфером в багажнику. По автомобіль, як ви можете бачити, в гарному стані, збережений. Має також Executive Line підігрів задніх сидінь, ледовські стопи, які виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. І біленький колір так йде контрастно з чорною гумою, з чорними заводськими вікнами затонованими. Так, багажне відділення. Багажне відділення у нас в гарному стані, лише провести хімчистку, є сабвуфер, пластики не подерті, два зарядних пристрої, один від звичайної розетки двісті двадцять, другий швидкісний. Далі компресор, смола, все присутнє, все на місці. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Executive Line. Такий автомобіль є в наявності. До, грубо кажучи, до кінця року, можна сказати, не є багато часу. Це в нас сьогодні березень місяць, але все менше і менше автомобілів електричних є на аукціонах, і все з кожним тижнем вони стають дорожче, дорожче. Зумовлено це попитом з сторони України. Україна велика країна. Автомобілі електричні до кінця цього року продаються, можна сказати, з нульовим розмитненням. З двадцять шостого року вводять додаткові мита. Тому, кого цікавить електромобіль, не зволікайте. Чим ближче до кінця року, тим буде більший ажіотаж на аукціонах, тим буде більші ціни і ажіотаж на доставку черги на кордонах. Супер пропозиція, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Executive Line. Ну і, звичайно, у нас завжди хороші ціни. Кожного тижня ми відправляємо автовоз вісім автомобілів до України. Також доставляємо по Україні повністю все під ключ. Є великий вибір вантажних фургонів. Вантажні фургони також купуємо. Купуємо будь-який автомобіль, який вас цікавить, до п'яти-шести років на аукціоні.
Тому, кого цікавлять автомобілі з чесними пробігами, автомобілі з Нідерландів, в Нідерландах обмеження на автошляхах сто кілометрів за годину, автомобілі обслужені з сервісними історіями і кліматичні умови досить хороші. Тобто такої зими, снігів, морозів тут немає, немає ніяких корозій по кузову і тому подібне. Більше десяти років купуємо автомобілі лише в Нідерландах. Дякуємо за лайки, за вподобайки. На все добре, до нових відео. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Viber, WhatsApp. Ціна з доставкою в Україні, в Україну буде написана в темі відео.